Шаную воїнів, біжу за Героя України. Івано-Франківськ долучився до всеукраїнської спортивної акції вшанування полеглих захисників. Забіг зібрав близько тисячі людей, серед яких родини загиблих воїнів, їхні друзі, вихованці спортивних шкіл, військовослужбовці, волонтери та мешканці громади, які навіть не були знайомі з захисниками, однак прийшли вшанувати їх пам'ять.
Ми будемо бігти 2 кілометри, але відкриття, як завжди, ми розуміємо, що є батьки, які старшого віку, які не зможуть пробігти таку дистанцію, то ми забіг відкриємо чисто символічно, 100 метрів будуть бігти діти маленького віку і батьки старші. Нам не важливо, чи вона пробіжить, чи вона пройде. Тут саме, саме основне сьогодні – це є пам'ять. Це не просто є забіг чи спортивний захід, це є пам'ять, це є шанування, це є повага до тих родин. Кожен сьогодні має можливість вшанувати героя, кожен має можливість прийти, підійти до дружини, до матері, до батька героя, обняти і просто подякувати. Подякувати за те, що ми сьогодні маємо можливість бігти.
Кожен учасник отримав номер із прізвищем полеглого захисника. Катерина Ніхаєнко разом із двома малолітніми синами бігтимуть у пам'ять про свого чоловіка і татка, який захищав країну у складі едельвейсів.
Я буду бігти сміливо, гордо. Я надіюсь, мама буде гордитися за мене, що я буду бігти за свого тата.
На жаль, пам'ять – це все, що в нас залишилось. І нести пам'ять за наших героїв – це саме, саме більше, що може бути. І такі забіги, зустрічі – це дуже добре. Це дуже добре. Бо <laughs> коли ще біжать такі синочки, дочки, ну, це неймовірно.
За свого сина біжить пані Надія, мати наймолодшого у нашій громаді полеглого захисника Тараса Стахіва. Каже, окрім пам'яті, така акція вшанування героїв об'єднує родини, які втратили на війні найдорожчих.
Це є ще одна можливість для родин загиблих зустрітися, обійнятися, підтримати одна одну словами, навіть запитати, як твоє здоров'я, і це теж має велике значення. І тому я спілкуюся з матерями загиблих, і вони відчувають мій стан, мої почуття, я відчуваю їх, і тому це нам дозволяє в такий спосіб боротися далі.
За десантника Олега Перегуду, який загинув за Україну, побіг очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Зізнається, хоч особисто з військовим знайомий не був, однак вшанувати у такий спосіб героя йому за честь.
Біжу за воїна Олега Перегуду. Не всі, на жаль, мали дуже багато рідних, тому дуже важливо, щоб за всіх хлопців згадати у цьому пробігу, тому вибрав Олега Перегуду. Це більше підтримка, давайте не порівнювати те, що там відбувається на фронті, те, що в тилу, нам в сотні разів легше, і тому це якийсь мінімум, що ми можемо зробити, пробігти заради наших героїв.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.